І хоч це не остаточні здобутки житомирських школярів, адже попереду всеукраїнські конкурси олімпіад та захисти творчих робіт Малої академії робіт, житомирський міський голова Сергій Сухомлин привітав найінтелектуальніших дітей міста та їх наставників уже зі здобутими перемогами.
Ваш пример – это пример для многих, для многих других, как можно работать над собой и чего достигать.
Найбільш масовими інтелектуальними учнівськими змаганнями є олімпіади із сімнадцяти навчальних дисциплін. У цьому навчальному році в міському етапі взяли участь тисячі учнів, з яких більше півсотні стали номінантами.
Я вклала в це дуже багато свого часу, своїх сил, свого розуму приклала для того, щоб зробити цю роботу, для того, щоб підготуватися навіть до З Н О, яке в мене буде в наступному році, це буде для мене гарним уроком.
Практичне застосування своїх знань я бачу, ну, для майбутньої професії, для, можливо, для бізнесу і щоб вступити в гарний університет.
Не менш важливим є конкурс «Захист науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України», який потребує від його учасників вміння працювати з науковою інформацією, проводити дослідження, аналізувати й узагальнювати.
Це найбільша нагорода для вчителя, для керівника гуртка, для педагога. В Житомирському міському центрі науково-технічної творчості в п'ятнадцятому-шістнадцятому році створена філія Малої академії наук, що сприяло, в принципі, такій системній вже роботі. І в минулому навчальному році, якщо порівнювати цифри, було вісім переможців міського конкурсу Малої академії наук, і вони, частина дітей були учасниками другого етапу Малої академії наук. Уже в п'ятнадцятому-шістнадцятому навчальному році тринадцять учнів, вихованців центру, стали призерами міського етапу.
Наставники конкурсантів наголосили, в Житомирі створено умови навчання, які сприяють особистісному розвитку школяра, його творчого потенціалу. І це результат як самих учнів, так і викладачів. А кожна перемога – безперечно, складова авторитету Житомира на теренах області і держави.
Вами вуз відчинить перед вами.